Сьогодні в PizzaBIX ми проводимо гру «Холодне гаряче», і наші гості зможуть спробувати з нами і зіграти, і виграти смачний приз. Тоді ходім зі мною, я вам покажу. Мене звати Ілля, а вас як звати?
Надя.
Надя, дуже приємно. Дивіться, ви грали в дитинстві гру таку «Холодне гаряче»?
Угу.
Якщо ви зіграєте з нами цю ігру, ви можете виграти приємний вам приз. Готові?
Готові.
Холодно. Ще тепліше. О, стає гаряче. Гаряче, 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 холодніше. Гаряче, дуже от гаряче, зараз от попечете руки.
Hello, darkness, my old friend.
Я вас вітаю. Ви виграли сертифікат. Бажаю вам гарного дня і смачної піци.
Дякую.
Пішли скоріш зі мною, там пішли дві гості з нами. Зіграти з нами в одну ігру.
То що ви будете задавати питання чи що?
Ні. Тепліше, гаряче, холодно. Гаряче, гаряче, гаряче. Ось зараз руку попечете. Так, так, от холодніше. Отам руку зараз попечете. О, супер! Я вітаю вас. Ви знайшли сертифікат. І гарного дня, і смачної вам піци.
Дякую.
Дякую вам. Взагалі круто, коли у людини є така риса, як цікавість. Як тебе звати?
Іван.
Мене Ілля, дуже приємно.
Приємно.
Тепліше, холодно, холодніше. Тепліше, тепліше, ще тепліше, ще тепліше, холодніше. Ні, холодно.
Ось це так поворот! Ось це так поворот!
Десь тут.
Десь тут.
Так, ми в дівчат його не ховали, і в їхніх речах теж його немає. Якби ти був мною, куди би ти сховав би сертифікат?
Або на люстрі, або десь в кущах.
Супер. Я тебе вітаю. Гарного тобі дня і смачного.
Дякую. Дякую.